Черговий Luxeon перевіряємо і зараз розкажу пару лайфхаків. Далеко не віддаляйтесь, бо дуже цікава інформація. Як завжди, як правило, в стабілізаторах, в Luxeonах сервопривід, який зношується, він потім коротить, багато споживає струму, він палить ось цю плату. Коли він спалить цю плату, виходить з ладу ось ці два транзистора, ось ця мікросхема, і якщо не повезе сильно, то й процесор. Ще якщо сильно не повезе, то по лінії 5 вольт допалює ще й індикатор. У цьому випадку випалив один транзистор, замінили мікросхему, процесор вцілів, чудом вцілів, тому що довелося мікросхему індикатора замінити, стабілізатор підвисав, а тут система делей, тобто затримки, зав'язана через плату індикації. Зараз все працює, і такий лайфхак, коли мікросхема ось ця горить, ну не лайфхак, знання, скажімо так, на подальше, то вона може випалити і процесор. Тому якщо ви не впевнені, що там нема короткого по індикації, краще процесор виняти, перевірити, чи нема там короткого, і потім вже вставляти і перевіряти. А на цьому все. Якщо питання є, задавайте, будемо все розбирати. До речі, ми являємось офіційним сервісом Luxeon вже багато років, тому гарантійні ремонти, не гарантійні, звертайтесь у Дніпрі, завжди раді.